Чуєш, жінко, в газеті пишуть, що голоси на вибори продають вже за п'ятсот гривень. Може, і нам свої продати?
Ти що, здурів, старий? Ти хіба що не знаєш, що це гроші брудні від нечистого? Тобі вже віку доживати. Ти хоч би про майбутнє внуків подумав.
Дорого купую голоси. Продайте, га?
Дідусю, як ти будеш голосувати на виборах?
За совістю, дитинко, хіба ж можна інакше?
Продаючи свій голос, ти продаєш своє майбутнє.